Отже, військовий експерт Михайло Жирохов вийшов з нами на зв'язок. Вітаємо, пане Михайло. Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Добрий вечір.
Пане Михайло, от що ж, можемо привітати і вас, і нас усіх з цією першою такою цифрою п'ятдесят тисяч. Звичайно, півроку тому ніхто навіть не міг повірити в те, що ми зможемо знищити стільки рашистів, які сунули на нашу землю. Що для вас означає ця кругла цифра? Ну, але разом з тим бачимо, що ну, все-таки ми очікували, що потік трун на Росію щось там змінить, а бачимо, що п'ятдесят тисяч, що там десять було, двадцять, сорок, мабуть, якщо буде сто тисяч, це нічого не змінить.
А, ну, тут потрібно розуміти, що п'ятдесят тисяч наш Генеральний штаб дуже хитро підраховує. Тому що в цю цифру входять не тільки загиблі, але й санітарні втрати, тобто поранені, ті, хто знаходиться в полоні, ті, хто вважаються пропалими безвісти. І тому та цифра така виходить, звісно, що власно вбитих чуть, чуть менше, скажімо прямо, тому що ну, ми всі розуміємо військовий стан, і коли держава знаходиться в війні, тому такі, такі маніпуляції цифрами, вони нормальна ситуація.
Пане Михайло, ну а якщо брати, наприклад, іноземні розвідки чи, наприклад, той самий інститут вивчення війни, вони нам називають набагато більші цифри, там вісімдесят п'ять тисяч, дев'яносто тисяч, саме ось таких втрат. Чому така різниця?
А я скажу крамольну річ, але е, західні аналітики, вони не зовсім розуміють е, нашу ситуацію і не зовсім володіють е, цифрами е, щодо як України, так і Росії. Тому, е, знаєте, наше таке, е, що ми постійно говоримо, е, що західні цифри, вони е, єдині, які можна вірити, ну я би це не став робити.
Зрозуміло. Президент Зеленський сьогодні знову зібрав ставку Верховного головнокомандувача. Минулого тижня, нагадаю, він робив це тричі. Чи е, це сигнали про те, що в нас триває наступ, про який ми говорили, але просить нас е, військове керівництво, військово-політичне не обговорювати цю тему, хоча, як зазначає і британська розвідка, що коли не обговорювати в суспільстві цю тему, то цей вакуум заповнюють росіяни зі своєю пропагандою.
Розумієте, я теж не згодний з тим, що говорить Міністерство оборони і Генеральний штаб щодо висвітлення подій. Я вважаю, що тут потрібно розуміти не те, що висвітлюють, а те, в якому ракурсі висвітлюють. Тому щодо, наприклад, населених пунктів, може бути це не потрібно говорити зараз, але взагалом ситуацію її потрібно висвітлювати. Не потрібно, щоб люди, які цим цікавляться, а їх, скажімо, прямо не дуже багато, тому що більшості достатньо телемарафону, і вони йдуть на якісь інші ресурси, і ці ресурси виявляються або взагалі московицькі, або маску, маскуються під українські, але теж, по суті, є московицькими. Ну, наприклад, це такий доволі популярний ресурс у деяких, це така собі страна ю ей.
Пане Михайло, от також з'явилася інформація з Білорусі про те, що з восьмого по чотирнадцяте вересня там відбуватиметься командно-штабне навчання і будуть, до речі, вчитися білоруси, як відвоювати якісь території. Ну, я так розумію, вони хочуть від... врятувати Західну Україну якимось чином. Що ви можете сказати з цього стану? Та? І от є інформація, що стягуються і різні ер ес зе ве, САУ, зокрема в Брестській області, поблизу кордону Волині, в Малориті, вже там нарахували якусь певну кількість.
Ну, по-перше, що потрібно знати, що ці навчання йдуть в Білорусі нон-стоп, починаючи, якщо мене не, нічого не плутаю, починаючи з червня. І е, одне навчання закінчується, вони почина, починають інше. Це все таке, така собі е, гра е, пана Лукашенка перед Путіним. Е, Він кожного разу, ну, зважаючи, що він говорить, що може вступимо, а може ні, тому підтягування артилерії, ер ес зе ве, всього іншого, воно е, досі не має сенсу, поки там немає е, росіян. Як тільки там з'являться росіяни, перекинуті там по, по, по повітрю літаками, там чим завгодно, ось тоді потрібно е, щось е, думати про білоруське вторгнення. Все інше, білоруська армія, вона не здатна е, воювати в такому темпі, в якому воює українська армія або російська. Це очевидно і очевидно не тільки е, будь-кому, хто досліджував цю тему, а очевидно і е, власне командування білоруської армії. Тому ці навчання можуть бути, я не знаю, до жовтня, до листопада, але нічим вони не закінчаться.
Але разом з тим маємо інформацію від Генштабу, що Україна знову ж таки посилює свою оборону на північних напрямках, зокрема в тих областях, які межують з Білоруссю, а також і в Чернігівській та Сумській, де, де тривають обстріли навіть от, починаючи з весни, з того часу, як рашистів звідти викинули.
Це Генштаб повинен робити. Це їх пряме завдання. Вони не можуть а, не а, реагувати на цю загрозу. Але це не означає, що білоруси підуть там завтра або післязавтра. Це е, нормальна практика Генерального штабу і підсилення кордону. Ми е, тут в Чернігові бачимо кожного дня колони йдуть, особливо е, коли стає темно, то колони йдуть. І е, я думаю, що якщо е, вже ж таки е, росіяни вирішать е, другий раз спробувати, то у них буде багато-багато сюрпризів.
Ну і сьогодні вже офіційно підтвердили, що наші війська вдарили по Балаклеї, по ворожих складах боєприпасів, по базах там. І кажуть, кажуть, що на півдні України у нас є певні здобутки. І водночас було таке, що, ну, Інститут вивчення війни розповідав американський, що нібито українці хотіли наступ вести по всьому фронту.
На жаль, розірвався зв'язок з нашим гостем. Зараз, сподіваємося, вийде з нами на зв'язок наш сьогоднішній гість, військовий експерт Михайло Жирохов, і Святослав зможе продовжити і завершити ставити своє запитання стосовно ситуації, зокрема на східному харківському напрямку. До речі, рашисти ось в тих телеграм-каналах своїх пишуть, що ніби це такий був маневр, що мав бути наступ на півдні, а тут пішов наступ на харківський напрямок, на Ізюмський напрямок, і їх там гонять як тарганів.
Ну от, власне, саме це я хотів і запитати.
Так, немає ще, можливо, так, можливо, тільки з'явиться наш гість, тоді зможемо поспілкуватися, але поки що немає. Чи є у нас пан Михайло? Пане Михайле, чи чуєте нас? Та, поки що немає. Я так розумію, там хтось зателефонував на Viber нашому гостю, і у зв'язку з цим перервався зв'язок. Ну, а тим часом, так, тим часом давайте повернемося до останніх новин станом на цю пору.
Ну і є така інформація про те, що на засіданні фракції «Слуга народу» представили кандидата на посаду голови Фонду державного майна України. Ним став нардеп від фракції «Голос», член української делегації на переговорах з Росією Рустам Умєров. Рустам Умєров, він був е, помічником лідера, радником лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемільова та був його помічником-консультантом, тому якби ми довіряємо цій людині і сподіваємось, що Рустам Умєров на своїй посаді буде чесно працювати.
Та, ну, тим часом я бачу, вже з'явився е, наш гість, і ми зможемо продовжити ставити свої запитання. Пане Михайле, чи є ви з нами, чи чуєте нас?
Так.
Так, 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 щось за зв'язком.
Так, пане Михайле, хотіли вас запитати, власне, про те, що робиться там в Балаклії, от, і що робиться на півдні України. Тому що Інститут вивчення війни американський розповідав, нібито українці хотіли наступати по всьому фронту, а американці порадили їм точкові удари завдавати.
А, ну, щодо Балаклії, я володію більш актуальною інформацією, але я не знаю, наскільки це буде до того, як заявив Генеральний штаб, це оприлюднювати. Але, в принципі, я скажу, що Вербівка – це е, вже це е, такий собі приміський е, населений пункт при Балаклії, він наш. Крім того, ми змогли закріпитися, ну, принаймні, станом на дві години тому а, в арсеналі, який там знаходиться. Росіяни зараз підтягують додаткові сили і а, вони планують вибити. Я думаю, що сьогоднішня ніч і завтрашній день буде дуже гаряче там. Але це дуже величезна проблема для росіян, тому що вони не мають резервів, і в Балаклії стояли мобілізовані з окупованої території Донецької області, і вони фактично побіжали. А щодо півдня Херсонської області, я мало що можу сказати. Знаю, що там є е, просування, є е, на деяких напрямках там, в тому числі і Криворіжському, але конкретні населені пункти або ще якісь деталі, е, на жаль, я і не маю інформацію, і якщо б мав би, не став би оприлюднювати.
Ну, судячи з того, що нам повідомляють, є реальна можливість взяти в котел рашистське угруповання на правому березі Дніпра.
Ні, потрібно розуміти, що є в них ще запаси. Ми не знаємо кількість, скільки там, для того, щоб сказати, скільки вони ще протримаються, а, тому що там є лінія комунікації і, і десь треть логістики вони ще закривають. А з таких е, е, логічних е, міркувань можна сказати, що вони, якщо не буде такого масштабнішого наступу можуть протриматися ще два місяці. Десь і, але наше командування зараз зробить те, щоб вичавити їх і а, ось не робити те, що а, робили в часи Другої світової війни, тобто просто виматували ці угруповання, що у них просто не було а, ніяких припасів і вони були вимушені відійти. Я думаю, що розв'язка там буде раніше, ніж два місяці.
Пане Михайле, ну і не можемо ще не запитати вашу думку стосовно ситуації з військовим обліком жінок, зокрема з першого жовтня. І як ви ставитеся до цієї ініціативи, чи все-таки повинні ми запроваджувати ось такий ізраїльський досвід, чи...
Ну і це не ініціатива, це законодавчо прописано, але вже Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, говорила про те, що ініціатива є від Міністерства оборони, аби змінити е, оцей порядок, але це з- з- зафіксовано в законі про воєнний стан.
Так.
А, такі, да, і а, військовий облік жінок, він був завжди, ще починаючи з радянських часів, як мінімум медичні, а, медичні працівники, вони всі були на, а, на обліку, але а, я не думаю, що зараз в умовах військового стану, в умовах а, такого в суспільстві великих, великих проблем наші законодавці підуть на те, щоб повністю обрізати, я маю на увазі цей список зробити більшим і законодавчо не випускати українок за кордон. Я думаю, що це було таке промацування е, такого е, суспільства, і далі все піде, буде спущено на тормозах, і е, не думаю, що е, українська армія буде е, робити саме, саме такі кроки, те, що мобілізація жінок. Тому що з медицинськими все зрозуміло, це розгортання додаткових польових шпиталів, і для них потрібні саме медичні працівники. Всі інші е, спеціальності, які озвучувалися в ЗМІ, а вони ну, не є такими, що е, зараз необхідні для наступу або взагалі для війни.
Ну і на сам кінець не можу не запитати, чого очікуєте від Рамштайну п'ять, який має відбутися вже цього четверга, восьмого вересня?
Абсолютно нічого, тому що Рамштайн – це довгострокове, і рішення, які там будуть прийняті, вони будуть реалізовані е, через, ну, півроку, рік. А те, що виступають після чергового Рамштайну, це п'ятий же Рамштайн, це е, просто відзвітовують про ті рішення, які були прийняті на Рамштайні чотири три, і е, не говорячи про те, які саме, саме рішення були прийняті. Я очікую, що на цьому, на цьому засіданні буде прийнято рішення про передавання танків і рішення про передавання літаків західного виробництва. Але це не раніше весни наступного року.
Ну от навіть сьогодні була інформація про те, що компанія, яка виробляє танки «Леопард два» німецька, зверталася до канцлера Олафа Шольца ще навесні, що вона готова виробити сто танків для України протягом тридцяти шести місяців, а він нібито відмовив їй.
А розумієте, а у так, такій кількості потреби в Західній Європі не було. І я не думаю, що е, саме зараз Rheinmetall має можливості для виготовлення такої кількості танків. Тому що це додаткові е, лінії технологічні, додаткові люди, яких потрібно. Там так, така ж ситуація в Європі, як і у нас. У них немає кваліфікованих токарів, немає слесарів, немає того, тих людей, які ось, ось зараз можуть прийти і почати крутити гайки і робити танки. Тому о, я вважаю, що такі, а, такі звернення і такі вони більше ну, мають таку рекламну підопльоку, і е, думаю, що о, о, зараз такої можливості ось прямо в тридцять шість місяців виготовити, виготовити ніякої е, можливості у європейських виробників немає. Є, є, правда, Корея, є ще декілька виробників, але це не Європа.
Зрозуміло, що ж, будемо спостерігати за тим, що відбувається. Михайло Жирохов, військовий експерт, був гостем громадського інтерактивного телебачення. Дякуємо вам, пане Михайле, за ваші коментарі.
Ну, все добре, спасибі.
На все добре.